З опущеними штангами і на власному заряді курсує тролейбус «Вінлайн» номер десять. На автономному ходу він рухається понад два кілометри по Немирівському шосе від зупинки Чехова до індустріального парку. На зупинці вулиця Чехова встановлене спеціальне обладнання. Саме тут тролейбус опускає струмоприймачі, розповідає водій Дмитро Сульженко. На Вінлайні, каже, працює з травня цього року, втім, додає, до сьогодні на безконтактному тролейбусі не їздив.
Струмоприймачі автоматично натискаю на клавішу, вони опускаються автоматично, заводяться під ліру такі фіксатори, щоб вони не випали в ходу. Е, Усьо монітор, на, на даху стоїть камера, вони автоматично фіксуються, і ми вже переключаємося на автономний хід і їдемо вже на акумуляторі батареї.
Автономний хід полегшує роботу водія, каже Сульженко. За час роботи на лінії Вишенька-Чехова акумулятор заряджається. Цього достатньо, аби подолати відстань у двадцять кілометрів. З роботи додому цим тролейбусом добирається вінничанка Альона Мартинюк. Розповідає, з громадського транспорту тут був лише автобус номер дев'ятнадцять. Втім, сісти на нього в умовах пандемії майже неможливо.
Раніше було важко добиратись, особливо в час пік. Взагалі вибратись не можна було до роботи. А зараз сьогодні їду з роботи і сказали, що ходять тролейбус. Дуже комфортно і добиратися удобно буде.
Щодня з центру міста до індустріального парку добирається Віктор Ковальов. Каже, у будні на зупинці стоїть по годині.
Вчора і сьогодні вже попала така нагода проїхати.
Учора, додає, прочитав в інтернеті про додатковий транспорт. Сьогодні їде ним на роботу.
Народу багато, і в правилах карантину часто не беруть. Я вважаю, що рішення такої електричного тролейбуса на запасі ходу – це дуже чудове рішення, особливо для цього маршруту.
Це перший тролейбус у Вінниці, який рухається автономно, розповідає очільник транспортної компанії Михайло Луценко.
Забезпечення сполучення можливості і враховуючи будівництво нової тролейбусної лінії, воно потребує дуже великих затрат.
Каже, це економічно вигідно.
Це і сама, сама лінія, це підстанції, це кабельна мережа. Сьогодні треба відпрацювати роботу самого тролейбуса, наскільки буде хватати заряду, наскільки він буде заряджатися, скільки йому треба часу зарядитися.
Поки тролейбус курсує у тестовому режимі, людей на зупинках майже немає. Втім, тут уже встановили таблички про продовження цього маршруту. Графіку поки немає, його розмістять у вівторок. Саме тоді тролейбус і вийде на лінію у штатному режимі. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.